Паренхіматозні органи здебільшого є великими залозами. До них відносять, наприклад, печінку, підшлункову залозу, нирки, надниркові залози, селезінку, легені тощо. Термін паренхіматозні походить від грецького поняття паренхима або м'якоть, це, власне, залозиста тканина органу. До речі, цікавий факт, що терміном паренхіма в його морфологічному сенсі древні греки називали печінку, описуючи її як масу крові, що згорнулася в черевній порожнині трупа, а не як окремий орган. Вітаю, ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео, не забути натиснути на дзвіночок, залишити коментар, поставити вподобайку. Ви знаєте, все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу. Також буду вдячний за фінансову підтримку, а якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, можна розглянути оформлення спонсорства на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. І величезна подяка всім, хто це вже робить. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. Тема: принципи будови паренхіматозних органів. Паренхіма оточена сполучною тканиною строми, в якій проходять судини та нерви. Найменші за обсягом частини паренхіматозних органів, обмежені сполучно-тканинним каркасом з власним судинним руслом, складають структурно-функціональні одиниці паренхіматозних органів. В якості останніх виступають, наприклад, часточка в печінці, ацинус у легенях, нефрон у нирці. Крім структурно-функціональних одиниць у складі паренхіматозних органів у хірургічному плані виділяють сегменти. Сегмент – це макроскопічна видима частина органу, що має відносно автономний кровообіг, лімфообіг і іннервацію, відмежована прошарком сполучної тканини. По цьому прошарку можна виділити сегмент під час оперативних втручань.
Паренхіматозні органи – це органи, які складаються з паренхіми, функціональної тканини, що виконує основну функцію органа, та строми, сполучно-тканинного каркасу, який забезпечує підтримку кровопостачання та іннервацію. Їх основні функції залежать від конкретного органу, але в загальному можна виділити такі категорії. Перша – це є секреторна функція. Наприклад, печінка. Вона забезпечує синтез білків, метаболізм жирів і вуглеводів, знешкодження токсинів і вироблення жовчі. Підшлункова залоза, вона забезпечує вироблення ферментів для травлення, це екзокринна функція, та гормонів, таких як інсулін і глюкагон, це вже ендокринна функція. Друге, це фільтрація та екскреція. От, наприклад, нирки, вони фільтрують кров, утворюють сечу, регулюють водно-сольовий баланс і кислотно-лужну рівновагу. Кровотворення, селезінка. Селезінка руйнує старі еритроцити, бере участь у кровотворенні в ембріональному періоді і зберігає кров'яні елементи, тобто виступає як резервуар крові. Дихальна функція, наприклад, легені, вони забезпечують газообмін між кров'ю та навколишнім середовищем, тобто відбувається насичення крові киснем і виведення вуглекислого газу. Імунна функція. Селезінка та лімфоїдна тканина беруть участь у формуванні імунітету і знешкодження патогенів. Гормональна функція. Щитоподібна залоза та надниркові залози, вони синтезують гормони, які регулюють обмін речовин, стресові реакції, водно-сольовий баланс тощо. Таким чином, кожний паренхіматозний орган має свою специфічну функцію, яка забезпечує життєдіяльність організму. А я вам всім бажаю успіху і дякую за увагу.